Доброго дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович. Я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 22 листопада 2024 року, о 11 годині ми проводимо громадські слухання у режимі відеоконференції щодо планової діяльності з оцінки впливу на довкілля, будівництва берегоукріплення та регулювання річки Кам'янка з метою запобігання надзвичайної ситуації в селі Кам'янка Стрийського району Львівської області. Нове будівництво. Суб'єктом господарювання виступає Сколівська міська рада. І коротко розкажу, як буде проводитись наша процедура. Відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля. Громадські слухання під час воєнного стану проводяться у режимі відеоконференції. На запис громадських слухань буде виставлений на каналі департаменту в YouTube каналі, і хто може ознайомитись з ними на каналі YouTube. Коротко я розпочну громадські слухання, розкажу, як починалася процедура, потім надам слово суб'єкту господарювання, тобто представнику Сколівської міської ради і представнику розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Розкажете коротко про для чого потрібна ця планова діяльність, як вона впливає на навколишнє природне середовище. Після цього, якщо буде хтось доєднаний з громадськості, на даний час вона відсутня, якщо будуть питання, необхідно буде відповісти на питання після всіх виступаючих, і якщо неможливо відповісти на питання, протягом 5 робочих днів надати відповідь в письмовій формі на питання чи зауваження. І якщо процедура зрозуміла, тоді я розпочну далі наші громадські слухання. Коротко, процедура з оцінки впливу на довкілля розпочалася 16 серпня 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про планову діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля під номером 9221. З дня оприлюднення повідомлення про планову діяльність до Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації надійшли зауваження та пропозиції до планової діяльності від громадської організації «Українська природоохоронна група», про що було повідомлено суб'єкту господарювання відповідним листом. Так само повідомлення було розміщено у публічних місцях на території планованої діяльності, про що свідчить фотофіксація, а саме було розміщено біля Ощадбанку місто Сколе, вулиця Данила Галицького, на дошці оголошень біля Сколівського райсуду, місто Сколе, вулиця Данила Галицького, в адмінприміщенні Сколівської міської ради міста Сколе, Майдан Незалежності 1 і зупинка в центрі села Кам'янка.
Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 4 листопада 2024 року звіту з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. В оголошенні було вказано, що громадські слухання будуть проводитися 22 листопада 2024 року в 11 годині. Ссылка на відеоконференцію була в оголошенні вказана. Так само оголошення було розміщено в місцях, публічних місцях на території планованої діяльності, про що свідчить фотофіксація. Тобто так само було в адмінприміщенні Сколівської міської ради розміщено місто Сколе, Майдан Незалежності 1, на громадській зупинці транспорту Майдан Незалежності місто Сколе, дошка оголошень по вулиці Данила Галицького біля Сколівського райсуду, на вулиці Данила Галицького місто Сколе і на дошці оголошень неподалік Ощадбанку місто Сколе. Так само в оголошенні вказано, що зі звіту можна ознайомитися в паперовому вигляді в Сколівській міській раді за адресою місто Сколе, Майдан Незалежності 1, в Департаменті екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98. І так само можна ознайомитися в онлайні на платформі «Екосистема». Коротко все, як розпочиналась планова діяльність. Прошу звіту з оцінки впливу на довкілля. Прошу представника суб'єкта господарювання, надаю слово. Представляєтесь і коротко.
Роман Заревич, відділ архітектури Сколівської міської ради. Сколівська міська рада планує проведення берегоукріплення в селі Кам'янка, річки Кам'янка, для того, щоб не розмивало береги.
Угу. Продовжимо.
З вашого дозволу я продовжу. Нами, компанією Галич Еко Груп і Сколівською міською радою було укладено договір на проведення оцінки впливу на довкілля. Даний проект робіт на річці Кам'янка здійснюється командою БУВРу, і якісь технічні характеристики виконання культурологічних робіт на ділянці руслорегулюючих робіт були представлені, і вони є також представлені в звіті. Це конкретно берегоукріплювальні роботи повздовжнього кріплення довжиною 920 метрів лівого і 1112 правого берега. Це є підпірна стінка, каміння масою не менше як півтони. На сторінках звіту є представлена фотографія, вже частина не нашої ділянки, яка розглядається звітом, а виходить нижче по течії. Там є представлені такі вже проведення робіт, тому там громадськість могла ознайомитися, як воно має виглядати в подальшому. Нами, фахівцями, були проведені розрахунки впливу на атмосферне повітря, шумового навантаження, вплив на природозаповідний фонд, біорізноманіття, вплив відходів від планованої діяльності, так само вплив від утворення стічних вод, від життєдіяльності працівників на час проведення даних робіт. Загалом вплив оцінюється як екологічно допустимий. Дана планована діяльність не охоплює, межує, але не охоплює території Національного природного парку, про що можна ознайомитись і підтверджено листами відповідно Департаменту екології і Національного природного парку, представлені в звіті. Загалом діяльність є екологічно допустима. Загалом річка розмиває приватні ділянки, які є за межами 25-метрової смуги зони санітарної охорони річки, малої річки Кам'янка. Тому от таким проектом реалізується такий план заходів для збереження тих ділянок і для убезпечення, і там воно і частково вже дорогу почало розмивати. Є також там фотографії представлені в звіті. То такий план дій для збереження здоров'я мешканців, ділянок, дороги. Тому з нашого боку дана планована діяльність є екологічно допустимою. Розрахунки шуму атмосферного повітря, кількості відходів води є представлені в звіті. Тому, в принципі, в мене все. Громадськості немає, тому так.
Дякую.
Дякую.
Так, наголошую, що ми сьогодні проводимо громадські слухання, але громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля триває 25 робочих днів. Тобто громадськість, хто не ознайомлений зі звітом, може ознайомитися, було сказано, де можна ознайомитися з звітом, і можна надати до 9 грудня 2024 року свої зауваження та пропозиції до планової діяльності. Так само наголошую, що згідно пункту 23 постанови Кабінету міністрів про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля у разі Присутності організатора громадських слухань, тобто уповноваженого територіального органу або департаменту екології, і суб'єкта господарювання, тобто представника Сколівської міської ради, такі слухання вважаються відбувшими. Дякую всім за увагу. Гарного, спокійного дня.
Дякую навзаєм. До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.